Завдання вісім. На рисунку три зображено тіло та сили, що на нього діють. Одна клітинка два ньютони. Визначте модуль рівнодійної сил. Ну що ж, стартуємо. Я переніс цей рисунок на дошку. Ми бачимо, тут зображено чотири сили, що діють на тіло. Одна клітинка два ньютони. Ну що ж, давайте ми це позначимо. Отже, так, перша сила у нас буде, давайте ми її позначимо еф один. Ось вона. Друга сила позначаємо, друга сила у нас буде еф два. Пишемо еф два. Третя сила це еф три. Ну і четверта сила це буде еф чотири. Так, на тіло діють чотири сили. Ну, давайте позначимо, що одна клітинка два ньютони. Позначається це так. Так, отже, тут у нас два ньютони. Є? Ну що ж, будемо дивитися на малюночок і запишемо в дано, чому дорівнює модуль кожної з сил. еф один бачимо три клітинки по два ньютони. Це, це буде три помножити на два, шість ньютон. Записуємо тоді дано еф один дорівнює шість ньютон. Є? Далі еф два. Рахуємо з центру, нагадую. Раз, два, три, чотири клітинки по два ньютони. То пишемо, що еф два дорівнює. еф два дорівнює. Пишемо тоді вісім ньютон. Є? Далі еф три. еф три від центру три клітинки, три по два це шість ньютон. Записуємо, що еф три за модулем дорівнює шість ньютон. Є? Ну і останнє еф чотири. З центру раз, дві клітинки до кінця стрілочки. По два ньютона це чотири ньютона. Записуємо, що еф чотири дорівнює чотири ньютони. Є? Нам сказано визначити модуль рівнодійної сил. Ну що ж, рівнодійну можна позначати літерою R, можна просто F, це просто сила, яка діє як сума всіх інших сил, як кілька інших сил. Отже, записуємо R, знак питання. Рівнодійна, яка знак питання. Гаразд. Давайте подивимося на малюночок. Ми бачимо, що горизонтально еф один діє ліворуч, а еф три праворуч, причому всі по модулі ці сили рівні за величиною. еф один у нас шість ньютон і еф три шість ньютон. Вони діють у протилежних напрямках, тобто дії цих сил скомпенсовані. Вони ніякої ролі не будуть відігравати на подальшу ситуацію. Тобто ці сили, їхня сума дорівнює нулю. Можемо так записати, або що вони скомпенсовані, або я би записав так, що векторна сума їхня, записуємо еф один плюс еф три вектор, еф Пишемо один плюс еф три вектор, це дорівнює нулю. Дуже важливо ще раз, що ці сили ми можемо взагалі не враховувати, бо вони одна одну компенсують. У нас залишилися нескомпенсовані сили по вертикалі. еф два тягне вгору, а еф чотири вниз. Видно, що еф два більша, еф два у нас вісім ньютон, еф чотири менша, чотири ньютони. То щоб знайти рівнодійну, в такому випадку, коли більша сила вгору, то рівнодійна буде направлена вгору, і вона буде дорівнювати від більшої сили, треба відняти меншу. Отже, записуємо тоді, що R у нас дорівнює від більшої сили, що вгору, еф два, ми віднімаємо меншу силу еф чотири. І це дорівнює. еф два у нас складає вісім ньютон, мінус еф чотири чотири ньютони. То різниця у нас буде складати вісім мінус чотири, це чотири ньютони. Є? Тобто рівнодійно на тіло діють насправді чотири сили, але якщо ми замінимо одною силою чотири ньютони, яка направлена вгору, то для тіла абсолютно ситуація не зміниться. Тіло як рухалось, так і буде рухатись. Ну що ж, гаразд, записуємо відповідь. Отже, так, визначити модуль рівнодійної, модуль рівнодійної R записуємо, дорівнює у нас чотири ньютони. Так, шукаємо, чи є така відповідь. Є, це відповідь Г. чотири ньютони. Є. Ну що ж, ось таке завдання на визначення рівнодійної кількох сил. На цьому вправу завершено.